Що, друзі, всім привіт. Блек, але подача 7,5 км. Далеченько. Ну що ж, сьогодні середа в нас. Зараз 7:10 ранку, працюю з 5-ї. Поки що похвалитися нема чим. Каса 1050 по уклону, але завдяки тому, що без комісії лише. Увімкнен уклон, фільтра базові і під бізнес. І Uber Black лише. Uber Black, ось знаю хлопцю там з нашої групи, йому насипало зранку дуже файно. Мені лише декілька разів з великою подачею. Якось так. Був в мене тиждень перерви, відпочив трошки, міні-отпуск, скажімо так. Ось, їздив на базу відпочинку з друзями. Ну, а тепер треба попрацювати тижня два так ударно. <laughs> Ну, спробуємо. Тому, гадаю, відоси будуть кожних 3 дні зараз. Ну, якщо будуть швидко набиратися перегляди, можна і скоріше. Але ж це таке. Ну, я знаю, що середа завжди такий самий-самий слабенький день. Ранок так точно. Ось, ну, будемо працювати і подивимось, що воно вийде. Можливо, якась каса, да, і буде непогана. Але знову ж таки завдяки тому, що нема комісії. Ну, подивимось, зараз стою посеред Саксаганського, зробив перекур. Не знаю, куди їхати. О! Друзі, ви мені на фарт.
Направляйтесь к месту посадки бульвар Леси Украинки.
Блек з подачею 2,5, 6 хвилин. З Лесі поїдемо. Ухватив, навіть не бачив, куди їду. Але вартість 350 вже моїх. Ну, поїхали. Можливо, ранок буде все ж таки і непоганий, якщо зараз гарні замовлення по блеку пойдуть. Або, можливо, по фільтрам, по уклону, бо нема комісії. Працюємо і на зв'язку.
Файне замовлення, 19 хвилин, 12 кілометрів по Берестейському проспекту на Святошино приїхали. І тут я зачекав 10, так як яких 10, 3-4 хвилини до 5. І прийшов бізнес 417 за 10 в центр. Але зараз усі замовлення будуть в центр. Ну, перебирати тут нема чим. Але ж, нагадую, по уклону в мене без комісії. А оскільки я тільки почав сьогодні працювати, то в мене 100 поїздок до 10 вересня потрібно встигнути їх зробити без комісії. Ось, тому 400 чистими виходить. І треба їх виконувати. Ну, гадаю, за 2 тижні я їх встигну виконати. Подивимось. Тому зараз буду працювати в основному Уклон і Black Uber. Так, вранці там показував товариш з нашої групи. Денчик, тобі привіт. До речі, він також, можна його привітати. Купив на днях Лінкольна <laughs> собі також. Ось, і він дуже задоволений. Ну, з чим його і вітаємо. Ось, то в нього, ну, то було початок 6 ранку, декілька файних замовлень, там майже під X2 по комфорту. Ну, повезло, повезло. Біля мене нічого такого не було, на жаль. Ну нічого, подаємось на замовлення і працюємо. А ще, друзі, кому потрібні якісь речі для відпочинку, кемпінгу, відкрився новий магазин «Шамбала». Він є партнером Уклона. Заходьте в застосунок Driver App, і там буде знижка на усі товари для відпочинку. Знаходяться магазини у всіх крупних торгових центрах міста Київ. Для більш подробної інформації заходьте в застосунок Driver App, і там буде повна інформація. Користуйтеся.
Ну що, друзі, 9 година. Я під домом. <laughs> Дуже щось на сон клоне і з замовленнями труба. Каса 2000, пробіг 98 кілометрів. Опинився під домом та гадаю, пойду на відпочинок раніше, але раніше вийду на другу зміну. Так я гадав попрацювати до 11, до 12 десь. Ну, а так, можливо, о першій десь да, вже вийду на другу зміну. Краще зараз перепочину, коефіцієнтів нема по уклону, замовлень норм нема. Фільтра 310, стандарт бізнеса. Нічого. Так взяв пару замовлень, таких там зробив. Або от останнє там 200 за 3 там. Ну таке, коротше. Вирішив Uber Black, ото одно замовлення і взагалі мовчить. Вирішив зараз перепочити, раніше перепочити і раніше виїхати на другу зміну. Треба сьогодні попрацювати ще. Отже, на зв'язку. Ну що, 1:30 дня. Виїжджаємо працювати на другу зміну. І взяв одразу, взяв з ефіру, подача тут 2 км, ну 2,2 було. 2 км, 4 хвилини, бізнес по уклону 226 чи 227 за 6 кілометрів. На Жилянську, здається. Ну, поїдемо, коефіцієнтів нема, хоч таке щось стартанемо, швидесенько зробимо, а там подивимось. Не знаю, які фільтра вмикати, залишати усе, як і зараз, але під бізнес, або увімкнути лише комфорт бізнес та вімкнути лише ціну там від 300. Ну, напевно, так буду робити. Ну і також не знаю, вмикати Uber Comfort або залишити лише Black. Ну, зараз виконую це замовлення та будемо щось думати. Ось. 4 години вранці попрацювали. Зараз хочу ще хоча б 4 години попрацювати, бо, як завжди, десь о 6, а може і раніше мені потрібно буде по власним справам в центрі бути. А там подивимось, буду ще виїжджати або вже не буду. Ще не вирішив. Отже, працюємо. Тисячі дві треба як мінімум ще заробити. А взагалі-то 3 хотілося б. Ну, подивимось, як буде фартити.
Гарне замовлення швидке. Вирішив залишити лише Uber Black і вимкнув стандарт, увімкнув простий фільтр від 300 лише по місту, комфорт бізнес, і залишив <clears throat> фільтр 400 за 14, а також залишив фільтр 250 за 5. І вилетіло в ефір замовлення з Жадехи одразу на парк Дружби народів. Комфорт 305 за 11. Та гадаю, чому би ні? Чому би і ні? Отже, подаємось, працюємо далі. Не поїдемо ми на парк Дружби народів, ну і хрен з ним. Все одно кінцева така собі. Прийшлося би відкатуватись на початок Оболоні. Відміна. А бідненька, що по готівці. Так би, в принципі. Ну, то таке. Можливо, зараз щось краще прийде. Взяв замовлення з ефіру. Я його бачив 189 за там 2,8 кілометра бізнес. Пропало, ну, гадаю, напевно ж забрали. Тут бах 194 за 2,8. Та гадаю, чому би і не 200, тим паче без комісії. Тим паче я тут поруч, ЖД центральний той же. І на Велику Васильківську 27. Я гадаю, буде швидке замовлення. Чому би і ні? Чому би і ні? Гарне замовлення, 10 хвилин <clears throat> виконав. І увесь цей час я не вимикав Uber і вже майже висаджував баришню. Uber Black залітає, подача КМ з Гулівера. Поїдемо, правда, на Глибочицьку. Ну, але ж це Black. 250 або 260, або 270 моїх. Ну, я побачив, схватив навіть. <laughs> Black є Black. Що там дивитися? Як то кажуть, бери да вези.
Ну що, друзі, зараз 5-та година, я в центрі, мені потрібно по власним справам, потім додому і, напевно, вже не буду я сьогодні нікуди рипатись. Як то кажуть, в роботу треба вриватися не спеша, <laughs> постепенно. Треба, напевно, люк прикрити, бо віддзеркалює трошки, да? Сонечко. І того, що в нас вийшло. Працював п'ята з пів, 3,5, так, 3,5 години у другу зміну і 4 години у першу зміну. 7,5 годин працював, пробіг 150 і каса 3650. Але ж завдяки тому, що уклон я катав без комісії. Там на скріншоти подивитись, гривень 600 або 600 з чимось мені зекономило це. Ось. Ну, як є. В принципі, навіть даже 3, ну, 3 стандарт, 150 пробіг, 3 каса. Так, 3650. Ну, таке. Середа, такий собі день, самий слабий за весь тиждень, я рахую. Ось по моїм, скажімо так, по моєму опиту, от скільки я не працював, середа завжди була така просадочна. Ну нічого, буде таке відео, щось багато наговорив вам аж на 15 хвилин десь. Ну нічого, буде такий відосик, буду знімати вам і завтра зміну, і у п'ятницю зміну, і у суботу, і будемо кожних там 2-3 дні викладувати новий відосик, аби ви дивилися. <laughs> Ось. Якщо будуть швидко йти перегляди, то можна швидше викладувати новий ролик. Ось, все, не будемо затягувати, друзі. До скорих зустрічей і ні гвоздя, ні жезла.